Вітаю всіх рибаків та всіх добрих людей. Хочу поділитися своїм виробом поролонових рибок. Ось такі рибки я зробив. Ось такого був у моїй племінниці малої пістолетик водяний. Такий матеріальчик хороший, поролончик. Він такий жорсткий, буває різних кольорів. Ось таких я рибок зробив. Оце такий колір червоний. Гачки поставляв двойнички. Ну, це більш підходить на окуня. Ну і на щуку воно підходить або на іншу хижу рибу. Такі очі поробив. Взяв таку ліску і з такої самої, ну, блестящі такі кружечки. Вони бувають на одежі. О, на старій одежі я їх назрізав отакі, получається, очка. О, і такі подобія рибки з хвостиками вирізав. Це я вже ловив. Також на деяких рибках на, це, на цю я ловив окунці. Поприклеював такі з пластикової бутилочки губочки, щоб більш грали. Тому що так ставлю одвідного поводочка, грузик. О, і вона більш грає у воді. Ось такі рибки получились різного кольору. Поролоночки. Дешеві в виробництві. Ставлю сюди, ну, можна гачка любого, тройничка, я ставлю двойнички. Отакі. І це підходить на рибку тільки. От, ну, от. Ставлю повідець, а після поводця я ставлю грузик, і вона більш нормально кидати і більше грає в воді. Тому що ставив грузика, ну, вона підіймається, бо це плаваючий матеріал. Але мені так більш подобається грузика, вона спливає от саме, ну, наскільки там повідок, скільки він там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Я ставлю довші повідки. І відповідно при подергуванні виходить гра рибки. Ну, більше це підходить на, я ж повторюю, на окуня, на мелшу. Ну, окуня я ловив, а щуки на їх не ловив. Ось такого водяного дитячого пістолетика получились такі рибки. Ну що ж, друзі, підписуйтесь, ставте лайки. Дуже вам дякую, бажаю здоров'я, успіхів і всього найкращого.